Усім привіт! Привіт, привіт, привіт! Гарного, тихого, спокійного вечора. З вами я і моє розмовне вечірнє АСМР. Зараз я хотіла підняти таку цікаву тему, як блогерство у зрілому віці. Мене надихнула одна жіночка, яка зробила свій блог, будучи пенсіонеркою, і їй десь років, мабуть, ну, теоретично під сімдесят. І суть в тому, що вона знімає свого чоловіка-дідуся постійно в процесі того, коли він щось смачненьке їсть, вона йому готує, називається мукбанг. Оцей блог про те, коли люди їдять, знаєте. Але він взагалі-то не про це взагалі. Він не схожий по сценарію на цей, я б сказала, це звичайний просто блог про розмови, про життя звичайних пенсіонерів. Скоріше так. Але вона така мила, і бесіди в них дуже милі, вони дуже приємні, такі добрі пенсіонери, не злі, знаєте. Вона така завжди в гарному настрої. Своє обличчя вона не показує, лише свого дідуся, який то дрова рубає, вона з ним бесід, бесіди веде, дивлять, ну, знімає його, потім щось приготує йому, він їсть, вона розповідає, який рецепт, якісь чудні страви, розказує, як важко жити реально пенсіонерам зараз прожити, пробачайте, на дві з половиною тисячі гривень. Добре, якщо три, а то дві, там вісімсот, здається, дві сімсот. Як вижити важко, і які вона страви йому готує, то лапки, то щось там іще щось чути, сміються з цього. Ще вистачає, ну, у них хата частна, будинок в селі, це простіше вижити пенсіонерам, ніж у квартирах, це всі розуміють. Але ж вона розповідає про буденність їхнього життя з гумором. З гумором про все. Це і смішно, і жалко їх, і я завжди кажу, добре, коли у пенсіонерів є адекватні діти та онуки, які можуть їм допомогти. І у кого є батьки похилого віку, допомагайте, якщо вас не просять ваші пенсіонери. Рідні нічого не просять, це не вважається і кажуть, що в них все є, це не є фактом, що в них все є. Що в них може бути на ті копійки, розумієте? Не питайте їх, просто сідайте, беріть сумки, скупляйтесь, везіть їм все необхідне і не питайте, є чи не є. Вони ніколи не будуть вам жалітися, бо їм соромно. Вони не звикли просити, це покоління того часу горділиве таке, знаєте, і їм соромно Їм реально соромно. Тому якось так, не питайте їх просто ніколи. Беріть і робіть добрі вчинки. Якщо у вас є сусідка якась, пенсіонерка, добра жіночка, я кажу про добрих, а не злих, бо є злі пенсіонери, ми таких теж знаємо. Добрі пенсіонерки, треба допомога, попросіть її про щось таке, зробіть для неї невеличку якусь річ, наче допомогти в чомусь, вона вам допоможе. А ви за це їй добренько віддячте гарними якимось продуктовими наборами, наприклад, або грошима. Не пожалійте дати їй зверху ніж більше, ніж вона просить. Це буде такий енергообмін. Так ось, я вважаю, що я теж не сильно молода, мені не двадцять, не шістнадцять, не сімнадцять, не тридцять вже, а тридцять дев'ять. Але я почала вести блог таку, в мене був коментар: Боже, ви в такому віці ведете АСМР, прикольно, навіть ви підтягнулись до нашого двіжу. Це написала мені молода людина. Я розумію, що АСМР – це тематика таких більш молодих людей, але ж АСМР буває різне. Моє АСМР більш рольове, розмовне, в мене нема різких якихось звуків, таких як там у молоді, так, тому що моє покоління любить саме таке. І коли я передивляю статистику своїх переглядів, інколи заходжу, я бачу, хто мене дивиться. Це в середньому двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят років. Тобто прям сильна молодь мене не буде дивитися, їм буде сумно, якось скучно. Вони більш в тіктоці і їм це не цікаво. А мої підписники, мої дорогенькі, ви любите ще щось корисне послухати, подивитися. Тому я почала знімати буденність. Як я готую, щось роблю в буденності, не у стилі АСМР, тому що ви любите бачити, чим живе ваш блогер, яке його звичайне життя в буденності. Ви любите це, я знаю. Я сама, до речі, люблю. Я підписана на одну дівчину, блогерку, яка робить круті манікюри і вивчає цю інших дівчат в Дніпрі. Вона працює і е, вона дуже крута, і в неї дуже смішні такі, вона знімає в TikTok і в Instagram викладає рольові ролики гумористичного складу. Геніальні, просто вони такі смішні. Оцю кладе маску, знаєте, цієї жінки з вусами, з бородою, і знімає ці такі приколи, просто сценарій такий цікавий. І я дуже Постійно сміюсь, деякі передивляюсь по декілька разів. І це працює, це маркетинг. Я підписалась на неї, манікюр я в неї не роблю, бо мені до неї далеко їздити. Хоча якби вона була в моєму місті, мабуть, я б до неї пішла. І вона така кумедна, від неї така енергія прикольна йде. І я дуже здивувалась, коли дізналася, що вона... Ну, я не здивувалась, вона також близнюк, як і я. Кажу завжди всім, близнюки, більшість близнюків – це блогери, журналісти, вчителя, коментатори якісь, я не знаю, секретарі. Це там, де балакають багато, це все близнюки. Ораторське мистецтво – це наше. Ми полюбляємо спілкування, взагалі близнюки полюбляють ці речі. Ми не можемо після, без людського спілкування. Всі мої знайомі близнюки, вони всі такі, я вам відверто скажу. Вони люблять спілкуватись і бути серед людей. Так ось, мені дуже цікава ваша думка. Чи дивитесь ви більше розмовне, хто підписаний, що ви полюбляєте більше? Розмовне, таке, як я зараз знімаю.